Місцевий телефонний зв'язок дорожчає по всій Україні на тридцять три відсотки. Платити більше за розмови доведеться вже з першого травня. Тарифи підніматимуть поетапно. Спочатку на двадцять п'ять відсотків, згодом ще на вісім відсотків. Остаточно телефонний зв'язок зросте на третину у вересні цього року.
Востаннє тарифи на місцевий зв'язок піднімали два роки тому. Великої відмови серед населення тоді не було, домашній телефон відключили лише одиниці. Чого очікувати тепер в Укртелекомі не знають, адже офіційного документа про здорожчання власними очима ще не бачили. В одному впевнені, від нових тарифів людям нікуди подітись.
Підняття тарифів – це об'єктивна реальність. Тут в першу чергу викликано це, розумієте, що електроенергія для підприємств доходить вже практично майже до одної гривні за кіловат електроенергії. Ціни на заправках також всі бачите, які. І тому підтримувати в належному стані наші комунікації все-таки тягне за собою більші витрати.
Коломийське відділення Укртелекому обслуговує понад п'ятдесят тисяч людей. Для цього спеціально облаштовано сорок п'ять телефонних підстанцій. До слова, найбільше в області місцевим зв'язком користуються коломияни. Їх є понад двадцять сім тисяч. За статистикою, майже кожна родина має ще один додатковий мобільний зв'язок. Для багатьох людей він замінює розмови по-домашньому. І що головне, витрати на стільниковий та місцевий майже одинакові.
двадцять сім гривень плачу з пенсії, а майже не говорю. Я все по мобільному говорю.
Я навіть не знаю, скільки провести коштує. Я думаю, що вигідніше. Мобільний вигідніше, я думаю.
Перша ціна на місцевий зв'язок ще колись була близько семи гривень. Поступово тарифи зростали, і сьогодні мешканці сіл мають платити дванадцять гривень у місяць. Коломияни трохи більше двадцяти семи гривень.
Конечно, накладно все это платить. Но от телефона мне уже нельзя отказаться, потому что мне надо врача вызвать, мне надо то все. Мне это не выйдет.
Десь колись і треба подзвонити по міському. Я би хотіла, щоб теж поставили так на щочик. Скільки наговорив, стільки наплатив. Це би набагато краще було.
До кінця року тарифи на місцевий зв'язок зростуть на тридцять три відсотки. Із вересня місяця замість двадцяти семи гривень мешканцям міст доведеться платити близько сорока. Жителям району майже двадцять. Єдине, що обіцяє Національна комісія регулювання зв'язку – знизити плату за встановлення телефону. Наскільки менше доведеться віддати за це, поки що невідомо.